Так, доброго дня. Давайте подивимося ще таку тему. Те, що цікаво, і нам, і вам, Грузія. От зараз, що там в Грузії. Давайте трьома картами це ми подивимося, яка обстановка зараз в Грузії. От як карти це бачать, як карти це показують. Опять вам сто раз скажу, ще раз скажу, це тільки карти. Це тільки те, що показують карти, і те, як я їх бачу. Все остальне, там є канали, є експерти, є все те, що ви можете чути. Як карта це бачить? Давайте, яка обстановка цими картами сьогодні? Хочеться взяти три карти. Яка обстановка в Грузії? Ну, біг по кругу. Тобто там вже і було це все. Ну, от біг по кругу. По кольцу, як закольцована ситуація. Біжимо, біжимо, біжимо і вертаємося опять непонятка. Тобто непонятка. Воно ночі почалося в них. Ну, тобто десь під карту ночі йде. Ну, тут, бачиш, тут ситуація йде те, що це, бачиш, тут такі люди молодці, тут кожного воно касається. Тут кожний, ну, це карта дома, тобто кожну сім'ю, кожного от воно касається. Може, не всі там виходять прям так дружно, але все одно люди от більш кучкуються, кучкуються домами, вулицями, селами, городами. Тобто все одно тут, бач, карта йде, молодці. Молодці, тобто держаться, кожен захищає свій дом. Тобто тут, бачиш, карта того, що люди, от, ну, як сказати, цінності своєї землі, свого дому, свого, свого, там, своїх дітей, в них тут дуже хорошо по карті поставлено. Тобто от на сейчас, бачиш, от люди за своє. Тобто от три карти я беру ці, люди за своє, не за моє, не за чиєсь там, не за це, просто прості люди з простими домами, ну, з, просто, з, просто, з, з простою життю, так сказати, вони за своє. І молодці, хоча воно, бачиш, хоча їх водить як по кругу. От по карті ці, я б сказала, от водить людей як по кругу. Так, і далі ми хочемо, собі написала трошки, подивитися, от чого так? Давайте опять візьму ці карти, потім я дооткриваємо. І чого так? От чого так воно, чого, чого так в Грузії? Чого так, чого в Грузії так происходит? Це перша карта. От чого так в Грузії? Чого? Хоча молодці, перві три карти показують, тут люди вигризуть своє. От уже по трьох картах оцих, навіть однієї колоди, я б сказала, люди вигризуть своє. Тобто боріться і поборете. От реально тут карта молодці. Тобто за, за кусочок. Тут не те, що там города, села відбиватимуть, кожен сантиметр землі вони. Свій, ну, от навіть дом береш, кожен сантиметр в дворі, те, що моє, воно моє. Так, і чого так? Чого так?
Ну, тут не в, Гру... в Грузії цей е, Саакашвілі сидить. Да, в башні. А що ж там така печальна печаль падає? Ну, ось башня, карта, карта хтось за- заточений. Якесь заточення йде якоїсь людини. А чого так в Грузії? А тому що, е, понімаєш, от карта варіанта, от я б сказала, вибрали, вибрали самий хужий варіант, той, що, той, що, ну, той, що підходить для Грузії, для грузинів. От з цього, з того всього, що там, може, балакали, може, там на повістки було, от вибрали для людей, простих людей, от самий хужий варіант. По законах, по якесь рішення прийнялося. Ну і тут, бачиш, тут сльози будуть скоро через карту башні. Хтось у башні заключ... заточений йде. Тут сльози падають. Тут опять же ж, оця ситуація, щоб вона не підірвала дуже. Понімаєш, тут карта, бачиш, балакаємо, що сейчас на сьогодні, а карта дає на сейчас, сьогодні, от карта — це проблема, яка може, ну, може розірвати оце біг по кругу. От реально, тут карта людина якась, яка тут в башні, от вона може дати цей. Ну і тут же ж опять же ж, на сьогодні, чого так? Того, що вибрали самий хужий варіант. Тобто от дали варі... ну, от, от, по- по- там, или закони писали, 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 осталися на самому, остановились на самому хреновому законі, який можна тільки придумати. І оце ж оці ж, оцих же ж людей, воно це і підняло. І що подивимося? Ага, і хочеться подивитися, кому це треба. От кому це інтересно, кому це треба, візьмемо потім ще колоду. М, Тут підірве ситуацію. Тут оця башня підірве дуже ситуацію. Тут воно, понімаєш, тут ем, не треба було хоча б це робити, от те, що зробили там правителі їхні, поки місце тут в башні. е, Так, і кому це треба? Кому це треба? Ну, давайте, як ці карти бачать, а потім і ті візьмемо. Кому це треба? Ну, той, хто управляє вами, грузини. От, за ниточку смихає. Кому це треба? Тим людям, які вами управляють, які хочуть, по крайній мірі, вами управляти, які стараються вами управляти. Тобто, бачите, тут так іде з, ви- з, з верха, з вищої людини по нижчу людину. Тобто верхушка ваша. От вищі ті, вони управляють по ступеньках, по ступеньках і смикають за, ну, за, аж за маленьких людей. От кому це, так ми питали, кому це треба? От кому це треба. От кому це треба, показує. Ну, тут, тут теж, бачиш, карта, все йшло на брехні. От по карті цій, я б сказала, якби оце управління йшло, ну, управляють всі нами, хто- хтось управляє в кожній країні, хтось кимось управляє. Якби це управління йшло не по карті Луни, а по карті Сонця, я б сказала, правда, все, все те, що там вони роблять, люди бачать, тобто все відкрито. Якщо це управління йде по карті Луни, ну, знаєш, як ото десь втіхаря щось пірнялись, Балакали, рішили. Ну, то есть, теж все воно ск- закрито темно, темно. Нікому це треба. Дело в тому, що а кому це треба? Тут карта показує людям, люди, вам це треба. Тому що воно вам треба як воздух. Те, що вони роблять, стараючись управляти вами, понімаєш, ну, тут з- луна закриває, тобто це неправильно. А кому це треба? Прежде всього, на сейчас, на сьогодні, на цю минуту, вам треба, як воздух це треба. Вийти з оцього, з оцього замкнутого круга. Як ви будете, що ми там далі? Будуще, ну да, хай так буде далі. А ми зараз просто, а як вам виходити? Як виходити, як карта бачить? Як вийти з цього замкнутого круга? Вам треба ця победа, як воздух, щоб ви понімали. Вам треба зараз відстояти себе, от точно, як воздуху напитися. Як вийти з цього? Сім'ї, карта роду. Карта роду. Сім'ями піднімайтеся, сім'ї, там, с- ну як, піднімайтесь, не піднімайтесь, це ваше діло. Просто добивайтеся того, що ви хочете. Любым путем карта показує, тому що це, о, ну, по поколіннях. Тобто, от я б сказала по цій карті, знаєш, от хочуть десять поколінь назад, щоб ви зараз зробили те, що ви робите. Тільки доробили його до кінця. Дійсно, щоб от зробили ви все те, ну тільки до кінця, поставили на цьому точку, щоб ви от, от, от цю карту круга, от ви її розірвали. Це о, карта роду, то, тобто м, покоління, діди ваші, баби ваші, там по поколіннях, вони цього хочуть, карта витягується. Що те, що ви хочете, о, знаєш, як ото вашими руками хтось щось робить зараз. Оцю свободу собі, оцей воздух собі відкриває оцю карту воздуха, щоб дихати було. Ну, тут же ж хазяйка в них жінка-президент. Жінка-президент. Ну, тут хазяйка, я б сказала, на своєму місці. Тут хазяйка як на своєму місці прям іде. Хазяйка в цьому. Так діло в тому, що, значить, тоді хазяйкою стараються маніпулювати і управляти. Якщо ця карта, ну, карта нормальна, ваша хазяйка, ну, то есть ваш президент, там, то нею теж стараються маніпулювати і управляти. Далі що? Ну, буде кров, я не знаю, чи там є кров вже була чи ні. Ну, буде кров. Буде кров, буде больно. Тобто теж, м, знаєш, люди, які повинні пройти через кров. Тобто, по-своєму, ви отак взяти по карті, ви по-своєму теж відставуєте своє, свою свободу, свободу своїх дітей. Понімаєш, і будуще хочеться подивитися Грузії.
Ну, я б, я б сказала по карті, от людина, яка отут заточена в башні, отут воно буде дуже великий взрыв. Дуже великий взрыв буде. Тобто ситуація як набирає нових оборотів. Ну і будуще Грузії, подивитися. Ну, молодці люди, молодці. Люди молодці. Люди дійсно свободні люди, тому що отак чуть-чуть, розумієш, як люди чітко чувствують, чуть-чуть свобода забирається, чуть-чуть десь ограничення йде, їм як воздуху не вистачає. Тобто наскільки свободи не вистачає людині, що от карта дійсно як воздуху не вистачає. Наскільки молодці. І тут, бачиш, тут карта роду даже йде. Тобто не те, що вони такі, це по, по- поколіннями такі люди. Тобто із покоління в покоління люди свободолюбиві йдуть. Карта дому йде, тобто карта цінності сім'ї, цінності того, що люди заробили, того, що там по, по роду оставили батьки, діди один одному оставляли. Тобто для них це велика цінність іде. Ну, це дійсно, це по карті подивишся, блін, скажеш, що люди, люди люблять свою землю. Люди люблять себе на своїй землі. Людям не треба десь щось там шукати на стороні лучшого, в них тут все хороше. Тільки дайте, просто не, ну, от, по цій карті не, не смикайте за вірьовочки, так як вам хочеться. Давайте людям варіанти, карта. Ви оставили людей в цій ситуації в Грузії без варіанта. От, отак і все. Тільки трошки, от бачиш, кожна, кожна страна, от треба розуміти людей цієї страни, як люди це прожують, не прожують. Білоруси прожували б. Я б сказала по карті, примерно перед цим гадали, білоруси б це прожували. Вони не прожовують. Так, і будуще Грузії. Давайте це ми візьмемо нашими картами, подивимося. Візьмемо п'ять карт. Будуще, дай Бог нам нарисуй хороше будуще для Грузії. Молодці люди. Люди молодці в тому, що от їм дійсно от свобода важна. І це не на словах, а дійсно люди як воздух. Свобода треба як воздух. Тобто нема свободи, нема воздуха, як перекривається кислород людей. Так, і будуще. Ну, тут, тут емоції зараз захлюстуть. Зараз, ну, по емоціях іде карта. Тобто люди захлюстуються в своїх емоціях. В ненависті, в любві, тобто в будь-яких емоціях люди в цій карті, вони захлюстуються в цьому всьому. М. Старались по-нормальному. Воно тут королі. І чого ж воно, бачиш, а чого воно, от там хазяйка падає, а тут королі управляють. Ну, типа, жінка ж ось, як хазяйка Грузії, жінка падає. А чого тут іде управління от двох королів в спайки? От два короля, які йдуть в місті. Тобто, які зав'язані на цій темі. Ну, тільки ж це ж опять же, ось п'ята карта. Оці ж королі ваші, які там вони королі, ви знаєте, хто там цей, вони ж ведуть до башні, для, до повного розрушення. Тобто, щоб там не вспихнула теж Тоже, щоб не вспихнуло там отакий пожар, як в других странах. Тобто граються, граються. Два мужичка, якісь мужички, вони граються з оцим. І з башнею. І що після цього? На башню відкриємо. От що башня після цього? Тобі будуще. Ну, що башня? Башня комусь дає гроші. Тобто взрыв оце, як якщо в Білорусі, от в, о, в Білорусі, в Грузії, пробачте, в Грузії примерно, він дає комусь гроші, комусь дає на цьому заробляти, комусь дає витягувати з Грузії там или фінанси, или, ну, все матеріальне. Ну, опять же шанс. Дивись, всім, с- всім оце ду- совєтським странам йде карта туз пентаклі. То знаєш, як от дається шанс. Дається шанс далі по шестерки мечей відійти з прошлого. Уплить, сісти в лодочку, взяти свої сім'ї і просто відійти з прошлого, а жити по-новому в будущому. І от оце такий тормоз, ну, то есть, знаєш, як от такі сили не дають, сили від цих мужиків, тобто не дають просто от, дойти до цього, ну, цей взяти шанс, дійсно воспользуватися ним так, як положено. Ну тут молодці люди, тут люди поставлять все на своє місто, тому що тут все в руках людей. Тобто людські руки все рішають. Те, що хочеться комусь управляти, те, що хочеться комусь там вести е, мозги людям вичищати, прочищати, то тут не так, тому що тут вони, ну тут, бачиш, тут люди з покоління в покоління такі. Тут люди по-другому не будуть. Тут придави трошки, все одно завтра буде ще більший огонь, більша башня, більший взрыв мозга буде. Тобто тут не придавляться воно. Ну, дай Бог вам всього. Всього хорошого, борете- боріться за свій шанс житті, щоб, була, щоб було життя кра- Та що, прежде всього, щоб ви були хазяїни.